Отримувати квіти в міжнародний жіночий день приємно будь-якій жінці, ще приємніше, коли ніжні бутони розпускаються будинку на підвіконні прямо до свята, такого чарівництва дозволяє домогтися вигонка тюльпанів до восьмого березня. І не біда, якщо раніше вам не доводилося мати справу з тюльпанами, навчитися виганяти ці квіти в домашніх умовах під силу навіть початківцям-квітникарям. Вибираємо сорт тюльпанів і відповідні цибулини для вигонки. Взагалі, виростити прекрасні тюльпани будинку можна до Нового року, до чотирнадцятого лютого або до травневих свят, коли на клумбі ще тільки-тільки здалися ніжні паростки. Прийнято навіть спеціально поділяти вигонку тюльпанів на ранню, середньоранню, середню і пізню, в залежності від того, до якого терміну необхідно отримати свіжі бутони. Причому для кожного періоду рекомендовані певні сорти тюльпанів. Про те, які краще тюльпани виростити до восьмого березня і як правильно це зробити від підготовки цибулин для посадки до зрізання витончених бутонів, ми і розповімо в цій статті. Щоб в домашніх умовах отримати якісні красиві квіти з інтенсивним забарвленням, потрібно звернути увагу на наступні ознаки при виборі сорту: клас тюльпанів, забарвлення квіток, висота рослин, терміни цвітіння, схильність хвороб. При вигонки стійкість тюльпанів до різних вірусів має велике значення, особливо це стосується вірусу пестролепестності. Виявляється він у вигляді зміни забарвлення квіток з появою на пелюстках рисок, точок, плям і так далі. Але найгірше те, що з уражених вірусом цибулин часто виростають сліпі бутони, а визначити хвору цибулину по зовнішньому вигляду неможливо. Стійких до пестролепестності сортів трохи, найкращими вважаються тюльпани Кауфмана, Грейга, Фостера. Представники цих класів, до того ж, володіють цікавою забарвленням і відрізняються міцними невисокими стеблами з великими квітками. Тому їх добре використовувати в якості вигоночних рослин. Найчастіше для вигонки використовують різні сорти дарвінових гібридів, кращі – Маурін і Форготтен Дрім, і групи Тріумф, особливо Парад Рекорд. А для середньої вигонки в період з середини лютого до середини березня найбільш підходять сорти Кіснеліс, Оксфорд, Ерік Хофсьє, Лондон, Вівекс, Дипломат. Що стосується цибулин, то в магазинах спеціально для вигонки пропонуються голландські цибулини з позначкою «Гігант», оброблені стимулюючими препаратами. Також можна купити вітчизняний посадковий матеріал або заготовити цибулини з літа самостійно. Цибулин для вигонки беріть на двадцять відсотків більше, ніж для висаджування на клумбу. Основні вимоги до посадкового матеріалу для вигонки – цибулини повинні бути найбільшими з усього врожаю, не менш трьох цілих п'яти десятих сантиметра, великоваговими, щільними, округлими і абсолютно здоровими. Підготовчі роботи перед вигонкою тюльпанів. При самостійній заготівлі посадкового матеріалу викопувати цибулини з грядки слід тоді, коли у них пожовтіє дві третини наземної частини. Викопані і відсортовані цибулинки перший місяць зберігають при температурі близько плюс двадцять, потім знижують температуру до плюс сімнадцять.
На весь вересень цибулини слід помістити на нижню полицю холодильника, щоб вони пройшли необхідний період охолодження. Поки цибулинки лежать в холодильнику, займіться підготовкою субстрату, це може бути торф або садова земля з піском, просто торф або просто пісок, або суміш з додаванням перліту і вермикуліту. Головне, щоб субстрат вийшов повітропроникним, вологоємним і нейтральним. Парникову землю не беріть, щоб уникнути зараження тюльпанів хворобами. Також необхідно заздалегідь підготувати ємності, в яких будуть рости тюльпани. Це можуть бути контейнери, ящики, горщики або миски. Керамічні невисокі ємності підходять найкраще, але якщо вони нові, попередньо потрібно буде витримати їх протягом доби у воді. Ємності, в яких раніше росли інші рослини, слід ретельно промити і знезаразити. Як правильно посадити цибулини і що з ними робити далі? У ємності з субстратом охолоджені цибулини висаджують на початку жовтня. Субстратом ящики наповнюють на дві третини, цибулинки легенько вдавлюють, але не вкручують, в ґрунт в півтора сантиметрах один від одного і присипають зверху субстратом, щоб верхівки цибулин були ледве прикриті або зовсім залишають їх стирчати над поверхнею землі. Занадто тісно висаджувати цибулини не рекомендується, стежте також, щоб вони не торкалися стінок ящика. Після посадки землю трохи зволожують і відправляють ящики з тюльпанами в холодильник на нижню полицю або в сховище. У цей період тюльпанів необхідна температура не вище плюс п'ять градусів. При зберіганні висаджених тюльпанів в холодильнику ні в якому разі не обертайте ящики поліетиленовою плівкою, інакше ґрунт запліснявіє, а цибулини швидко згниють. Посаджені в землю цибулинки при прохолодній температурі почнуть розвивати кореневу систему і вже в січні дадуть зелені паростки. А в перших числах лютого, коли паростки досягнуть висоти в п'ять сантиметрів, можна дістати ящики з холодильника і перенести в світле приміщення з температурою плюс вісімнадцять градусів. Приблизно через п'ять тижнів тюльпани повинні зацвісти. Вирощування тюльпанів до восьмого березня – важливі моменти. Під час зберігання ящиків з цибулинами в холодильнику і протягом усього періоду вегетації стежте, щоб земля не висихала. Але і занадто перезволожувати її теж не можна, щоб уникнути появи цвілі. Якщо ж все-таки ви помітите цвіль на поверхні землі, обережно видаліть її і підсипте свіжого субстрату. Не пропустіть важливі моменти, щоб отримати бездоганні за якістю тюльпани до восьмого березня. При виборі сортів для вигонки в домашніх умовах орієнтуйтеся не тільки на гарний вигляд квітів, але і на терміни цвітіння тюльпанів, стійкість до хвороб і невибагливість. Не можна зберігати цибулини в холодильнику поруч зі свіжими фруктами, що виділяють етилен, Підвищення температури під час зберігання посадкового матеріалу викликає деформацію квіток, занадто довге охолодження висаджених цибулин може привести до викривлення квітконосів, при недостатньому періоді охолодження квітконоси виходять короткими, під час росту стебел не підставляйте тюльпани під яскраві сонячні промені, так як вони спровокують сильне зростання зелені, а бутони так і не з'являться. На сонечко можна виставити тюльпани вже після того, як утворюються ніжні бутони, проте майте на увазі, що вони в такому випадку швидше відцвітуть. Якщо вам необхідно отримати квіти раніше, збільште температуру в приміщенні до плюс двадцять плюс двадцять два градусів, затримати цвітіння допоможе зниження температури до плюс тринадцять градусів. Добрива при вигонки тюльпанів особливого сенсу не мають, тому що рослини беруть всі поживні речовини від цибулини, але кальцієва селітра, розчин нуль цілих дві десятих відсотка, виявиться дуже корисною для формування тюльпанів, якщо внести її на початку вегетації. Можливо, з першого разу у вас не вийде точно вгадати цвітіння тюльпанів до восьмого березня. Якщо квіти розпустяться занадто рано, ви можете скористатися рекомендаціями, як зберегти тюльпани максимально довго. Наприклад, зрізати їх, як тільки бутони почнуть фарбуватися, загорнути сухими в папір і покласти в холодильник. Або ж поставити зрізані квіти ще не розкритими в холодну воду з додаванням снігу і прибрати в темне прохолодне приміщення з температурою до плюс двох градусів. Ці нехитрі прийоми дозволять вам зберегти красу тюльпанів на кілька тижнів.